Вітаю! Хочу показати вам новий люк з алюмінію під плитку розміром шістсот на тисячу двісті. Доволі цікаве рішення. В ньому ми використовували вже замість гіпсокартону армований пінополістирол, що полегшив його просто в рази. Тобто в два-три рази він легший за гіпсокартон. І таким чином ми просто полегшили саму конструкцію. Після навантаження плиткою він буде легший, йому буде легше працювати. При натисканні на дверцята, дверцята відчиняються практично самі. Це завдяки нашої унікальної петлі, яка жорстко фіксує в рамі самі, самі дверцята, і петля обладнана скобою, яка при натисканні виштовхує дверцята вперед. Також ми використовуємо ущільнювач по всьому периметру для запобігання пилу, запахів. Ну, будьте де ви не використовували цей люк, ванна кімната, що завгодно. Це понизить шум, запобігне проникненню капель, води, пилу. Ну, в принципі, тобто це гарантує закривання щілини, яка, як би ви не хотіли, буде присутня. Люк обладнаний фурнітурою німецькою Хафель, але ми заміняємо ці відповідальні частини цих замків з пластикових на алюмінієві, тобто вже металеві, що дає і гарантує повну фіксацію дверцят з замком. Тут вже не буде ніяких там відкривань, випадкових якихось відгинань, прогинань і тому подібного, що може відбуватися з пластиком. Такий цікавий люк, дуже цікава петля. Бачите, вона дуже цікаво працює. Дверцята відчиняються практично дев'яносто градусів від рами. Повний доступ до обладнання, до лічильників, там, де б ви його не встановили. Так само він легко зачиняється. Цікаве рішення для вашого дому.